Окей, це найкраща клавіатура Razer, яку вони створили за весь час. І перший за декілька років продукт Razer, який схожий на нормальну сучасну клавіатуру. Я знаю, про що я кажу, бо на останні дві клавіатури від Razer, які до мене приїздили, я дивився приблизно ось так.
What the fuck is this piece of shit?
Вона і звучить круто, і виглядає непогано. І, в принципі, фанатам Razer я раджу до неї придивитися, бо вона дійсно хороша. А що в ній хорошого, зараз я вам і розповім. Razer BlackWidow V4 75%. Дві бездротові клавіатури Akko 3098. Мишка Roccat Kone XP Air, навушники Logitech G Pro X2 Lightspeed, Razer Viper V3 і Vaxee Outset AX FunSpark. Все це я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. На цей раз ми збираємо на пікап для мобільної групи 201-ї зенітно-ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика, які працюють на Миколаївському напрямку і збивають там шахеди. Найбільшому донатору хлопці подарують відстріляний РПГ і ще деякі сувеніри. Тому, будь ласка, долучайтеся, банка в описі. Знаєте, що в цій клавіатурі мені і подобається, і не подобається одночасно? Це дизайн. Він майже не змінився. Клавіатура виглядає приблизно так само, як і в 2012 році. Ну, з поправкою, звісно, що це 75%. Чому не подобається? Ну, бо вже трохи приїлося і хочеться чогось новенького і свіжого. А чому подобається? Ну, бо це класика. Тут, ніби, знаєте, зустрів старого друга, і приємно, що Razer не змінюють собі, а просто вдосконалюють внутрішню частину. Хоч зміни, безумовно, є. Наприклад, я пам'ятаю, що BlackWidow завжди були пластикові, навіть з soft-touch пластику, а тепер метал. І це круто, бо метал і тактильно дуже гарний, і вигляд клавіатури робить більш преміальним. От вам самим як? Бо мені по-різному. Іноді хочеться, знаєте, як Asus роблять, дуже часто оновлюють дизайн, а іноді хочеться якоїсь стабільності, знаєте, коли от як Razer або як Zowie, що основа не змінюється роками або навіть десятиліттями. Трошки подумавши над цим, я вирішив, що дизайн мені подобається. Old school. Але те, що це old school, не означає, що нічого не змінюється. Наприклад, це перша 75% клавіатура від Razer. Зараз це тренд, а вони завжди вміли бути сучасними. Хоча за останні 5 років саме з клавіатурами у них було якось туго. Цей борт призваний виправити ситуацію, і подивіться, що тут всередині. Гаскет маунт, шумка між металевою пластиною і платою, м'який свічпад під платою і на дні ще один шар шумопоглинаючої піни. Навіть з боків зашумили, тобто видно, що старалися. На фоні цього дуже дивно було бачити Razer BlackWidow V4 Pro, Де нічого з цього не було. А тут є, і це просто неймовірний прогрес. Ну і варто відмітити, що метал топкейса доволі товстий, зібрано все добре, і навіть традиційний люфт валика гучності прибрали. Валик, до речі, прикольний, металевий і приємний. Оці кнопки вже пластикові, але теж непогані. В цілому клавіатуру приємно брати в руки, вона гарно зроблена, і оця підставка на магніті теж мені подобається. І судячи з усього, Razer в цих підставках відмовилися від штучної шкіри на користь вінілу. І я не можу сказати, що це хибне рішення. Свічі тут механічні Razer третього покоління. У мене це помаранчеві перемикачі, тобто Orange. Це аналог коричневих Cherry, тобто вони не клікають, але при натисканні, коли клавіша спрацьовує, є невеличке тактильне відчуття. Ви відчуваєте легенький клік. Це не так гучно, як сині, тобто не друкарська машинка, але все ж таки гучніше, ніж лінійні жовті перемикачі. Клавіатура з хотсвапом, тобто ви можете легко змінити перемикач, якщо він зламається, або ви просто захочете інший тайпінг. Стабілізатори змащені і кріпляться на гвинтах, тобто їх теж легко замінити, якщо хочете якісь інші. Тайпінг крутий, питань нема, тим більше, що це тактильні свічі, лінійні будуть ще тихіше. Кейкапи тут PBT Double Shot з українською розкладкою, але майте на увазі, що світитися буде тільки латиниця. Це саме через те, що PBT кейкапи або одразу на заводі робляться так, щоб відповідні символи світилися, або коли вже клавіатури приїздять, то вони гравіруються тут. І гравірувальна машина не може зробити так, щоб PBT кейкапи світилися. От якби це були ABS кейкапи, то будь-яке там гравіювання могло б зробити так, щоб кирилиця теж світилася. А з PBT такого немає. Ну, ви це і самі, в принципі, знаєте, це я розповідаю для тих, хто просто не в темі. Нагадую, що кейкапи дуже сильно впливають на те, як виглядає клавіатура. Наприклад, у Razer є чудові капи під назвою Phantom, і оце дійсно круто, але такі капи треба купувати окремо. Вже давно не актуально розповідати, як мені не подобається зміщення деяких клавіш в клавіатурах, бо ми з вами обговорюємо не full-size board, а 75% клавіатуру, де зміщення кнопок для економії місця просто необхідність. Тому майте на увазі, що 75% клавіатура крута тим, що вона займає дуже мало місця. Тут є, в принципі, дуже багато клавіш, які вам потрібні, тобто і ряд F-клавіш теж, але вони будуть зміщені. До речі, тут F-клавіші можна було б і не зміщувати, бо 75% клавіатури гарні саме тим, що ліву частину можна не чіпати. І в багатьох клавах такого формату F по дефолту над двійкою, тобто стандартний. Тут воно зміщено, і він скоріше над одиницею. Окремо хочу сказати, що тут класний валик регулювання гучності. Я вже казав, що він класно зроблений, а от що він зручний і у нього класний звук.
Цього я вам ще не казав. Насправді зараз дуже популярні кноби, і валики доволі рідко зустрінеш. А кноб — це приблизно ось така штука, бачите, її можна крутити і можна натискати, щоб, наприклад, вимкнути звук або перемкнути якусь функцію. Валик — це рідкість. Іноді валики теж натискаються, наприклад, щоб зам'ютити звук або перемкнути функцію валика. Тут він не натискається, а кнопка Mute знизу окрема. Поряд ще й функціональна кнопка, яка по дефолту працює як плей-пауза, але її можна налаштувати як хочеш. В принципі, тут все можна налаштувати як хочеш через софт. Будь-яку клавішу і валик теж можна перебіндити на іншу, або на макрос, або на функцію мишки чи запуск програми. Крім цього, тут, як завжди, регулюється підсвічування, і регулюється воно дуже круто. Вже років 10 Razer тримають марку в цьому питанні, і у них це зручно і просто робиться. Плюс дофіга можливостей. Ви можете повісити скільки завгодно ефектів одночасно, і всі вони будуть працювати. Наприклад, тут я зробив ледь яскраве синє небо для фону, на ньому зорепад і ripple ефект при натисканні. До того ж, підсвічування може синхронізуватися з іграми і реагувати на те, що у вас в іграх відбувається. Це не нова фішка, але все ще прикольна. І добре реалізувати це не так просто. У Razer це дуже добре реалізовано, бо Razer і підсвічування – це <laughs> слова синоніми. Ще один цікавий момент з цією клавіатурою. Частота опитування тут 8000 Гц. Це дротова клавіатура, вона не бездротова, тільки дротова. І 8000 Гц – це час відгуку 0,125 тисячних мілісекунди. Це дуже швидко, але ви, звичайно ж, цього не відчуєте. Бо це не мишка. На мишці можна хоч якось там побачити, як плавно курсор ходить по екрану. А тут клавіатура. Це буде швидко, так швидко, що ви цього не помітите. <laughs> Але клавіатур на 8000 Гц зараз дуже мало, і це одна з них. Що я можу сказати в підсумку? Ну, плюси, в принципі, очевидні. Дизайн, ми вже записали це в плюс. Далі, матеріали класні, збірка теж, свічпад є, шумка є, змащено всюди, де тільки можна. Це очевидні плюси і, в принципі, так і повинно бути в нормальній сучасній клавіатурі. Далі, непогані кейкапи, перемикачі з хотсвапом, підсвічування одне з найкращих в світі, частота опитування 8000 Гц. Все це безумовно плюси, Razer тут молодці, питань нема. Мінуси, ну, зміщені F-ки, напевно, це суб'єктивний мінус. Далі, кабель. Кабель мені не дуже подобається, я б його замінив, і замінив би я, знаєте, на який? Ось на такий я б замінив. У Razer, до речі, він продається окремо. Ну і ціна. Ціна – це вже традиційний для Razer мінус, хоча, в принципі, він теж суб'єктивний. Якщо говорити про якийсь глобальний висновок, то можу сказати, що клавіатура мені подобається. І я дуже радий, що Razer нарешті роздуплились і почали робити нормальні, сучасні клавіатури.